Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Велике милосердя Боже є до людини. Велике милосердя Боже до грішної людини. До тої людини, яка впала у гріх, до тої людини, яка скована чимось таким, що не дозволяє навернутися до Бога. Бог і до таких є милосердний. Сьогодні також бачимо велике милосердя Боже до людини незвичайної, до людини, у яку вселився біс. І не один, а дуже багато. Чому біс вселяється в людину? Сьогодні не сказано, чому оселилися біси у цього чоловіка. Нічого не сказано про його попереднє життя, але сказано про те, як ті біси мучили його. Сказано про те, що твориться з людиною тоді, коли вона дозволяє оселитися у її душі ті біси, коли дозволяє їм, щоби вони панували у ній, коли дозволяє, щоби воля злого духа панувала над людською волею. А як людина може дозволити? А людина дозволяє тоді, коли себе виправдовує, а особливо у гріхах. Подивімося усі на своє життя. Дуже часто є, коли щось робимо, а потім кажемо, а як по-іншому? Шукаємо виправдання тому чи іншому нашому вчинку, а по-іншому не можна було зробити. А що інші люди скажуть? А як я маю по-іншому жити? Натомість не шукаємо покаяння у своєму гріху, а шукаємо саме ось це виправдання. І ось коли таке виправдання дуже часто ми робимо у своєму житті, то саме тоді починають у нашу душу поселятися біси, поселятися Злий дух, поселяється злий дух. Коли ми не шукаємо Божої помочі, а шукаємо ось цих легких стежинок для того, щоб інколи, можливо, навіть чи комусь догодити, чи щось тому подібне, замість того, щоб догодити Бога. Ось тому, возлюблені у Христі браття і сестри, виправдання гріха є дуже неправильним у нашому житті. Не потрібно так робити, бо роблячи так, ми бачимо, що може стати з людською душею. Дивлячись сьогодні на цього чоловіка і слухаючи, як Господь запитує його, як тебе звати, і чуючи страшну відповідь «Легіон», маємо задуматися і над своїм життям. А чи нас не так само звати? Чи у нашу душу не поселився також легіон? Бо дуже багато гріхів ми чинимо. І натомість чуємо, що відбувається далі. Як той біс поводиться з Ісусом Христом. А поводиться він двояко. Найперше, він поводиться дуже зухвало, а друге, він поводиться зі страхом. Зухвало він поводиться у тому випадку, коли каже, що тобі до нас, Ісусе, Сину Бога Вишнього. А скільки раз ми так само говоримо до Ісуса Христа, до Бога. А що тобі? А як по-іншому жити? Те, що я перше казав. А як можна по-іншому вчинити? Це всі ті слова, що вміщені в одну цю фразу. Що тобі до нас, Ісусе, Сину Бога Вишнього? А далі бачимо страх того біса. Він каже, не посилай мене у безодню. Не посилай мене туди. І просить, щоби послати у стадо свиней, яке паслося неподалік. Так само поводимося і ми. Замість того, щоби сказати: Господи, пробач мені, ми кажемо похожі слова.
Але зовсім інші. Кажемо: Господи, не карай мене. За що? За гріхи. А ти не будеш їх чинити? Буду. Я не прошу пробач. Я прошу тільки не карай мене. Ось це ті слова, які сьогодні говорить біс Легіон. Не посилай мене у безодню. Ми кажемо: Господи, не карай мене. Не карай мене за гріхи. Але не просимо пробачення. Ось так поводиться злий дух у нашому житті. Він дуже боїться, щоб ми не прийшли до Бога і не почали просити прощення за свої гріхи. Він намагається нам підсунути різні оправдання. Намагається, щоб ми не подумали, що саме я винний у тому чи іншому. А робить так, щоб людина сказала: таке життя, така ситуація, по-іншому не може. Дуже боїться злий дух, щоб ми не сказали: Господи, прости мене. Господи, допоможи мені позбавитися від усяких напастей життя. Він хоче, щоб ми не прибігали так до Бога. Що відбувається далі? Далі ми чуємо, як пастухи, які пасли ось те велике стадо свиней, біжать до міста, щоб сповістити усіх жителів, що сталося. Жителі приходять, бачать Ісуса Христа, бачать того чоловіка, який був біснуватий, але вже при розумі, одягнений, слухає все те, що говорить йому Ісус. І вони, замість того, щоби порадіти, просять Господа: відійди від нас. Наскільки вони привикли уже до того земного життя, наскільки вони привикли навіть до того біснуватого, що вони вже по-іншому не вміють жити. Вони знають, що є там така людина, такий чоловік, якого потрібно оминати, з яким не потрібно зв'язуватись. Але вони не хочуть, щоб той чоловік став здоровим. І коли він одужав, вони дуже засумували. А ще й засумували тому, що втратили дуже багато свого майна.
Дуже багато свиней, які кинулися з кручі у море, було фактично усім їхнім здобутком. Вони пожаліли те, що мали, замість того, що отримали біля себе врятовану душу. Так само поводимося і ми, дорогі у Христі, браття і сестри. Так інколи буває, що ми дивимося на небо, молимося до неба, просимо у неба, у Бога всього, що потрібно нам. І навіть здається, що всім своїм серцем віддаємося небу, але своїми руками міцно тримаємося землі. Так є. Бо хочемо, щоб і з нами поводилися добре. Хочемо, щоб нас любили. Але натомість самі не поводимося добре з іншими. І не завжди всіх любимо. Хочемо, щоб у нашому житті склалося все так, як би мало бути. Все так, як би було найкраще. Але самі, коли у когось щось так складається, починаємо заздрити, починаємо обсуджувати, починаємо недолюблювати тих людей. Хочемо, щоб було все добре у нас, але навколо в усіх, коли є щось добре, ми починаємо тому гніватися. Це щось подібне до того, що я сказав. Дивимося на небо, молимося небу, але тримаємося землі. Не хочемо пустити землю. Так є у нашому житті. Так само, як і жителі того Гадаринського краю. Вони побачили Ісуса Христа, і їм стало страшно. Страшно від того, що згадують вони, як вони прив'язували того біснуватого ланцюгами залізними і різними путами, а той розривав їх. А тут прийшов один чоловік, вони не знали, хто то, і зміг зцілити того, хто тримав усіх людей у страху. Їм стало страшно, що ж зможе Ісус Христос зробити з ними усіма. Їм легше було жити так, як вони жили до цього часу.
Тому і просять: Господи, відійди від нас, бо ми не привикли жити так. Ми маємо страх не перед Богом, а маємо страх перед земним, щоби нічого не втратити, щоби бути здоровими і так далі. А перед Богом ми не маємо страху. Тому відійди від нас, не тримай нас у страху. Дивлячись на цю сьогоднішню подію, яка описана у Святому Євангелії, маємо завжди ставити паралельно наше життя і запитувати себе, чи я подібний до когось із них? Чи подібний я до тих людей, того краю? Чи подібний я до того біснуватого, до зцілення? Чи я подібний до тої людини, яка вже отримала зцілення? Коли так даємо питання собі і даючи правдиву відповідь на це питання, набагато легше стає нам жити. Чому? Тому що можемо тоді вималювати правильну дорогу до Бога у своєму житті. Нехай Господь Бог допоможе нам завжди дослухатися Його, допоможе нам не шукати виправдання наших гріхів і допоможе нам щиро каятися у тих гріхах, а не просити лише відтермінування покарання. Бо покарання за гріх буде. Тому просімо у Бога, щоби дав нам сили покаятися, щоб не було покарання. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!